Слава Україні! Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі глядачі. Сьогодні хочу поговорити про те, як будемо справлятися з тим, як будемо вирощувати помідори, коли стрімко змінюється клімат. Цього року, як бачите, у мене знову помідори вкриті агротканиною, і знову все схоже на наметове містечко, але є деякі зміни. Про ці зміни хочу вам сьогодні і розповісти. Можливо, хтось скористається моїми порадами. Як я вже раніше зазначала, наше з вами завдання полягає в тому, щоб отримати врожай до того часу, поки наші помідори захворіють. І саме головне спочатку зберегти вегетативну масу до того часу, поки зав'яжуться і будуть наливатися плоди. Так от, що хочу сказати. Зазвичай ми вирощували свої томати у відкритому ґрунті і їх просто притінювали. У нас була лише одна тепличка верхня, тому що є ще одна, яка закопана глибоко у ґрунт на 2 метри. Я про неї теж на своєму каналі розказувала. А цього року ми спорудили ще одну теплицю. Ось така вона дуже елементарна, вона дуже бюджетна, вона виготовлена із труб. Ось вздовж протягнуті рейки. Розміри теплички приблизно 5 на 6 метрів. Так от, який ми зробили висновок цього сезону? Зараз іде війна і незрозуміло, що падає нам на голову, наскільки екологічні дощі, тому що у повітрі дуже багато шкідливих газів, які дуже добре розчиняються у воді, і таким чином виникають кислотні дощі. І ці кислотні дощі не найкращим чином впливають на наші томати. І зараз ось ви бачите, як виглядають томати, які в теплиці під плівкою. Вони абсолютно здорові. Єдине, що я зробила, це прибрала нижнє листя ось таким чином, щоб воно не торкалося ґрунту і не хворіло. Ну і ще, крім того, листя прибране для того, щоб нижній ряд помідор краще зав'язувався і дозрівав.
Тому робимо висновок із того, що плівка захищає томати, на неї не потрапляє оцей незрозуміло якої якості дощ. Це не просто вода з неба, це точно якась хімічна сполука. Помідори здорові, вони добре дозрівають, високорослі помідори вже зав'язали по 4-5 рядів китиць. Тому ситуація у теплиці от саме ось така. Ну, є поодинокі плями на листях, але вони не є такими суттєвими. А тепер ось подивіться для порівняння томати, які знаходяться просто під агротканиною. Вона дуже добре захищає рослини зараз у спеку. Вони не настільки нагріваються, вони не припікаються. І разом з тим агротканина не захищає від води. Ви знаєте, крізь неї дуже добре капає дощ, потрапляє на рослини. Ну і таким чином результат очевидний. Подивіться, листя дуже добре прибране. Листя фактично нижнього ряду листя немає, видно самі плоди. Це не фітофтороз, я так розумію, тому що якщо б листя уражалось фітофторою, то уражалися б і плоди. Можливо, це якийсь кладоспоріоз чи пероноспороз. Робимо висновок, що будемо намагатися накрити всі наші помідорні грядки ось такою елементарною бюджетною тепличкою. Це недорого. Єдина вартість, ну, можливо, дорого вийшло, дорожче вийшло це плівка. Намагалися брати плівку щільну, ось з ультрафіолетовим захистом, щоб принаймні пару сезонів вона нам попрацювала. Ще одне, що хочу зауважити, це важливий водний режим рослин. Дуже добре, якщо б провести крапельний полив. Цього року ми вже довели крапельний полив під всі наші томати. Ніхто вже з відрами, з поливалками не бігає. Ось, і рослини поливаються через день. У таку спеку це дуже важливо, тому що рослини знаходяться у стресовому стані, їм дуже важко. Мало того, що вони борються з підвищеними температурами, так їм треба ще й долати нестачу води. Крім того, збалансований водний режим нас в цьому році врятував від вершинної гнилі, що дуже важливо. Ви розумієте, що вершинна гниль – це не якесь там захворювання бактеріальне чи грибкове, а це всього лише порушення мінерального обміну рослин.
Крім того, що треба рослини захищати від дощів, треба, щоб був відрегульований температурний та водний режим. Дуже важливо також, я думаю, ми до цього дійдемо. Намагатися утримувати ґрунт теж за знижених температур. Ну, це дозволяє, звичайно, робити замульчований ґрунт. Ми це практикували раніше, закривали ґрунт скошеною травою, але, як показав наш досвід, трава, вона дуже ущільнює ґрунт. Ну, а ми любимо, щоб ґрунт був рихлий під томатами. Це покращує аерацію ґрунту, корені добре дихають і рослині якби комфортно. І тому, напевно, що наступним кроком буде те, що ми вкриємо грядки смужками з чорної агротканини. Напевно, що наступного року. Ну, подивимося. Це точно знизить температуру ґрунту і рослинам не буде так спекотно. Ну, в основному це три таких дуже важливих умови, за яких рослини варто культивувати за високих температур. Я думаю, що спека, аномальна спека цього року, вона з нами надовго. Це не просто підвищені температури, це реально глобальна зміна клімату, і нам від цього нікуди не дітися. Ми просто повинні адаптуватися до нових умов, і якщо ми хочемо вирощувати і надалі томати, ми маємо собі зрозуміти, що ми маємо адаптуватися до нової агротехніки вирощування томатів ось в нових умовах, якщо ми хочемо мати гарний врожай. Ну і ще одне, ну, звичайно, це з цього я мала б, напевно, почати. Це вибір, правильний вибір сортів та гібридів. І цього року ще хочу вам показати деякі гібриди, які ми вирощуємо, які дуже добре нам вдались, і деякі сортові помідори. Тож давайте на це поглянемо. Уже минулого року я вам рекламувала оцей гібрид, який називається Авізо. Він надзвичайно врожайний. Це томати, які є невисокими, приблизно метр, метр 20 вони у нас доросли. Вони дуже добре зав'язуються. У них, подивіться, які велетенські китиці плодів. Плоди, причому дуже такі рослини при цьому дуже здорові, вони не хворіють. Ось, і розміри помідорок саме такі, щоб йшли в банку на маринування, на соус томатний тощо.
Насіння томатів Авізо я купувала у Польщі, і якщо у вас немає такої можливості, то аналогічним гібридом є томати Чіблі. Вони точно так само дуже врожайні, дуже добре зав'язуються. Вони теж не є високорослими. Висота рослин приблизно метр. Помідорки видовженої форми теж гарно використовувати для консервування та на соуси. Щільна шкірочка. Ось цей помідор можу вам рекомендувати. Для любителів томатів, які є високорослими і такими презентабельними, можу вам порекомендувати гібрид Бодерін. Помідори правильної форми, такі округлі, дещо сплюснуті, дуже добре зав'язуються. Китиці приблизно 6-8 помідорок. Ось подивіться, як гарно виглядають вони на кущі. У нас вже зав'язалися по 4 гілки. Помідори дуже такі здорові, стійкі, мають гарний імунітет. Як бачите, кількість плодів велика. Далі, третій рік поспіль ми вже вирощуємо цей гібрид, який називається Сара F1. Чудові томати, просто чудові, неймовірні біф-томати. Хто полюбляє отакий салатний варіант, ось, то ви будете просто вражені смаковими якостями і здоров'ям цих томатів. Бачите, вони такі щільні, ребристі томати. Теж добре зав'язуються, можливо, не так, як Бодерін, що їх там по 6, по 8. Цих трошки менше, можливо, на них впливає спека, тому що ви знаєте, що в спеку пилок стає стерильним. Ось, але я думаю, що цього теж достатньо.
Вартий також уваги гібрид, який називається Мадрид. На жаль, не можу вам показати уже плодів, які є стиглими. Вони у нас в першу чергу пішли на салати. Томат жовтоплідний, він має такі смужки оранжевого кольору і точно така сама смугаста м'якоть. Тому можете собі взяти на замітку. Томат теж дуже смачний, гарно зав'язується. Ось. Тому рекомендую. Можу порекомендувати гібрид Багіра. Ось подивіться, які помідори, якого розміру вони. Вони невисокі, приблизно метр. Зав'язали вони у нас лише по дві китиці, але помідори чудові, великі. Ростуть вони у нас у відкритому ґрунті, і я думаю, що якщо б їх вирощувати у теплиці, вони показали б ще кращий результат. Помідори дуже смачні. Ось ще один ряд. Покажу вам ці томатики. Дивіться, які красиві. Вони є, на мою думку, дещо пізнішими, тому що в основному ми вже збираємо гарний врожай, а ці помідори тільки-но почали достигати. Ще один гібрид, який ми вже вирощуємо другий рік, Айсан. Це теж жовтоплідні томати. Дивіться, якої вони величини, такі пузаті, дещо сплющені. Теж гарно зав'язуються, теж не є високорослими. Висота їх приблизно 1 метр. І дуже смачні. Ось, подивіться, як сонечко красиві. Ось, дивіться, які неймовірні просто. Теж біф-томат, м'ясистий, дуже смачний, салатний, вартий уваги.
Хто любить рожевоплідні гібриди, вартий уваги гібрид Pink Jazz. Рожеві красиві помідорки гарно зав'язуються, уже зав'язалося по 3 ряди китиць. Нижні ряди вже дозрівають, ми їх вже споживаємо. Ось сам томат не настільки крупний, має таку дуже красиву правильну форму і дуже смачний. Ще один чудовий гібрид для любителів жовтоплідних томатів – це сливка Бенігара. Ось подивіться, томати невеликі, але вони такі, як сонечко, красиві, жовті. На китиці зав'язуються до 6 плодів. У нас зав'язалося вже до 4 рядів китиць. Рослини невисокі, приблизно 1,20 м, теж варті уваги. Як і завжди, звичайно, кожного року, і цього року так само, вирощуємо наші улюблені волове серце. Томат рожевоплідний, з носиком, м'якоть дуже смачна, така щільна, насичена. Цього року вони у нас дещо меншого розміру, але зав'язали по 3-4 гілки плодів. Ось така краса. Томати, які ми вже вирощуємо декілька років, ми не знали назви цього сорту, але коли розповіла у своїх відео про ці томати, то дякую глядачам, допомогли мені їх розпізнати. Швидше за все, це томат хурма, дуже красивий, оранжево-плідний сорт. Помідорки такі дещо округлої форми, ну, дещо, можливо, сплющені, гарно зав'язуються, щільна така м'якоть у них. Ось, смачні і в них гарний імунітет. Це високорослий томат, і ми намагаємося його вирощувати у теплиці.
Ще один томат теж спробуйте розпізнати. Це рожевоплідний томат. Це не гібрид, ми їх теж вирощуємо кожного року. І ми теж не знаємо, як вони називаються. Томати дуже великі, подивіться. Гарно зав'язуються. Можливо, у китиці не настільки багато плодів, як би й хотілося. Ось, але подивіться, які вони великі. Томат здоровий, не хворіє. Ну, можливо, не хворіє, бо, знову ж таки, на нього не капає дощ. Росте у нас у теплиці. Ось, подивіться, яка краса. Квітконіжки не витримують ваги плодів, ламаються, прямо гнуться. Ось яка краса. Будь ласка, хто знає, що це за сорт, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Буду дуже вдячна. Цього року для проби ще купила декілька сортових томатів. Ось це перед вами томат великий рожевий Розалії. Дуже красивий, але єдине, що у нього, як бачите, не щільна шкірочка, і вона схильна до розтріскування. Але томати дуже гарні, такі великі. І ще один цікавий сортовий томат, який називається жовтий пухнастик. Ось дивіться. Жовтесенький, красивий пухнастик. У китиці плодів достатньо. 6. Зав'язалось 2 ряди всього томатів. Дякую, що додивились мої відео. Можливо, ви будете мати користь, щось візьмете корисне для себе. Дякую вам за перегляд і мирного неба нашій Україні!